Мамо, мамо, рідная мамо, плаче музика органа, грає хлопцям, що упали на землі Афганістану, грає хлопцям, що упали на землі Афганістану. Мамо, мамо, рідная мамо, із пісків Афганістану я несу тяжкую рану, я у снах повернусь, мамо, я несу тяжкую рану, я у снах повернусь, мамо.
п'ятнадцятого лютого у житті колишніх військових, які пройшли дорогами Афганістану, навіки залишив як день пам'яті про чужу і жорстоку війну. Афганістан – це мужність воїнів, це вірність солдатської дружби, це взаємовиручка і взаємодопомога. Молоді люди йшли туди не за орденами і медалями, вони свято вірили, що виконують свій інтернаціональний обов'язок. Вони вірили, що несуть визволення народу Афганістану. Вірили, що йдуть не воювати, а захищати. Офіційно це не називали війною, а всього лише воєнною політикою. Але ця кампанія тривала дев'ять років, один місяць та дев'ятнадцять днів. Через Афганістан пройшло шістсот двадцять тисяч радянських військових. І ми прийшли того цього дня, щоб сповнити нашого воїна Нетета Віктора Станіславовича. Нехай йому буде Царство Небесне, земля пухом, а ми повинні згадувати. А живим, звісно, працювати і так далі. І все.
Аріну.
Спасибо.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташиною вдаряюсь твою. Прийду, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько, що слово бабуня вже не буде твоїм. Прийду і попорушуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Сашунь.
Усміхнувся поштар винувато, що сказати мені він не знає, не приніс листа від солдата, адже знає, що я так чекаю. Ти пиши мені, синку, частіше, хай дорослий, мені ти дитина, повертайся додому скоріше, дорогенький, хороший мій сину. Мені часто ти снився ночами, а прокинувшись, тебе вже не бачу. Подивлюсь на портрет твій і часто, щоб ніхто не помітив, я плачу. Знаєш, сину, мені сімдесят. Я бадьора, зовсім не хворію. Все гаразд у нас удома. Та тільки я чомусь, мій хороший, сивію. Я думками, синку, з тобою. Ти пиши, щоб душа не боліла, щоб діждалась тебе молодої і чорнява була, а не біла.
Спасибо вам. Василь Васильович, скажіть.
Що сказати, люди добрі? Та війна була нікому не потрібна, а тепер це ще більше. Нас за села було одинадцять учасників бойових дій в Афганістані.
Е, то потрібно війна.
За села. А зараз вже так називаємо АТО більше двадцяти. Так?
двадцять вісім. двадцять вісім з нашого села.
двадцять вісім, двадцять вісім з нашого села хлопців.
Це саме більше по району.
І я вам скажу, що і та безглузда війна була, а це ще безглуздіша.
Ще хуже.
Ще безглуздіша.
Це їй не так треба вам.
І я, чесно вам скажу, я почув, як виступав Медведєв на форумі. Він каже, що це не війна, що це у нас громадянська війна, що ми самі між собою воюємо. Вони навіть не признають, що вони ввели війська. Вони навіть не признають, що вони Крим окупували. Зовсім незрозуміло, що, чого вони до нас вчепилися, до України, а? Що вони бояться, що ми підемо в Європейський Союз? Та ми хочемо жити нормально. Ми хочемо жити нормально. Я от сьогодні Дмитровичу розказував. Вчора їздив до сестри в Дунаївці. В неї дочка в Германії вже живе сімнадцять років. Позавчора родила сина. П'ять місяців лежала на збереженні. І вони зберегли, що вона дитину родила. Їй тридцять шість років, вона не молоденька вже така. Як нам казати, тридцять шість років, це перша дитина. Що тікали ті діти в неї? А це ми вчора приїхали. Ви не повірите, ми отако сіли за стіл, сфотографували, по скайпу післали. І вона зразу нам по скайпу показала дитинку. Ми хочемо жити так, як люди живуть в світі. Ми не хочемо ходити в лаптях, як ті русські ходять. У мене сама старша сестра Марія, от тьотя Міля знає, і вони разом до школи ходили. Ровесниці. Ти пишеш, як дзвонить. Тяжко. Продукти по талонах. Купити нема за що.
Що? То чого вони, що ж вони граються? Га? І ядерну зброю лякають. Та чекайте, відповіді ж буде. Не можна, не можна, не можна воювати ні з ким. І ще кажуть, що ми брати. Та які ж брати, як ви зброю проти нас кидаєте?
Люди хочуть миру.
Хай, хай Бог милує всіх дітей, онуків і всіх. Я все казав і кажу, що цієї війни ніякої не потрібно. Ніколи. Ніколи.
І нікому її не.
І ніколи її не потрібно. Бо в кожного солдата є мама, тато, брат, сестра. Не потрібно війни, не потрібно. Я сам прийшов звідти побитий. Я не кажу, що я прийшов цілий здоровий. Ні. Та всі знають, що в мене поранення, ще по сьогодні осколки в ногах. Та й теж вже роки підходять, болять вони мене. Але потихеньку організм викидає їх. О, в грудні місяці їздив в госпіталь, витягнули два. Організм викидає їх. Ну, нічого без сліду не проходить, буду так казати. І так само, як оця рана не заживаюча ні в мамі, ні в братів, ні в кого. І в нас, односельчан, і ви, діти, скільки будете жити, пам'ятайте, що тут загинув наш односельчанин, похоронений, який загинув на безглуздій війні, якої нікому не потрібно було. Я був на тій війні три роки, дев'ять місяців і тринадцять днів. Це на посаді командира пулеметного гранатометного взводу. Я не сидів в штабі ніколи. Я не знав, що таке в палаці виспатися. Я не знав по два, по три місяці, що таке баня. Воші нас доїдали. Якщо чесно, то сказати, нас воші доїдали. Ай, та й все.
Давайте вшануємо хвилиною мовчання героїв, які загинули в афганській війні, які загинули.
Хай з Богом спочиває. І в цій війні теж, або в цій війні, що або є зараз.
Дякую.
Хочу сказати те, що війна — це завжди є недобре. За неї, ну, через неї гинуть люди, в основному молоді. І війна в Афганістані, вона, так би, можна сказати, була і нам не нужна. Але, як то кажуть, що правительство каже, то ми робимо. Ну і треба завжди поважати тих людей, які не відказуються від того, щоб захищати свою батьківщину. Ну, комусь щастить, хтось звертається додому, а хтось ні. Ну, жалко ж так вийшло. Завжди будемо шанувати пам'ять.
Спасибо, що не забуваю.
Як вітер, бо вітер гуляє, а такого, як небо, бо небо без краю. Здорово вам крепко.
Знову дивиться дуло смертельне на нас із печері, щоб життя назавжди відібрати у нас молодих. Ви не плачте, матусю, я прийду до вас на вечерю.